Ця чорна діра поглинає матерію зі швидкістю, що перевищує теоретичну межу більш ніж у 40 разів. Астрономи виявили надмасивну чорну діру в ранньому всесвіті, яка знаходиться в галактиці під назвою Лід 568, тобто поглинає матерію з вражаючою швидкістю, що перевищує теоретичний максимум, відомий як межа Еддінгтона, більш ніж у 40 разів. Це безпрецедентне спостереження кидає виклик нашому розумінню зростання чорних дір і пропонує потенційні уявлення про те, як надмасивні чорні діри в ранньому всесвіті досягли своїх величезних мас так швидко. Після Великого вибуху. Межа Еддінгтона виникає з балансу між внутрішнім гравітаційним притягуванням чорної діри та зовнішнім тиском випромінювання, що випромінюється перегрітою матерією, яка обертається навколо неї. Однак ця чорна діра демонструє супереддінгтонівське акреційне зростання. Явище, коли вона поглинає матерію з прискореною швидкістю, перш ніж тиск випромінювання зможе взяти верх. Це відкриття, зроблене за допомогою космічного телескопа Джеймса Веба, було особливо складним через слабкість галактики, що ускладнювало визначення її відстані. Однак, використовуючи передові інструменти телескопа, дослідники змогли точно визначити її місцезнаходження та проаналізувати потужні витоки, що виходять з чорної діри, що є характерною ознакою швидкого акреційного зростання. На диво, сама чорна діра є відносно невеликою, з масою лише в 7,2 мільйона разів більшою за масу Сонця. Проте кількість світла, що випромінюється навколишнім матеріалом, значно перевищує те, що чорна діра такого розміру повинна бути здатна виробляти, що вказує на надзвичайну швидкість акреції.